Іо – це один із найцікавіших супутників Юпітера і найбільш вулканічно активне тіло в нашій сонячній системі. Поверхня Іо покрита численними вулканами, деякі з яких настільки потужні, що можуть викидати лаву на висоту понад чотириста кілометрів. Така активність зумовлена гравітаційним впливом Юпітера та його інших супутників, які буквально розтягують Іо, викликаючи внутрішнє тертя і нагрівання. На поверхні супутника переважають сірчані пустелі та кольорові вулканічні відкладення, які створюють вражаючі пейзажі, жовті, червоні та помаранчеві відтінки. Температури на Іо дуже екстремальні. Від мінус ста тридцяти градусів Цельсія на холодних ділянках до сотень градусів у вулканічних районах. Іо є не лише цікавою через свою вулканічну активність, але й через те, що вона є ключем до розуміння планетарних процесів у нашій сонячній системі. Іо – справжній науковий скарб для астрономів. Унікальність цього супутника полягає не лише в його вулканах, а й у його взаємодії з магнітним полем Юпітера. Кожного разу, коли Іо проходить крізь це потужне магнітне поле, його вулкани викидають заряджені частинки в cosmos, утворюючи гігантський тор із плазми навколо Юпітера. Цей процес створює вражаючі полярні сяйва на самому Юпітері, що надає нам уявлення про те, як взаємодіють планета та її супутники. Цікаво, що атмосфера Іо надзвичайно тонка і складається переважно з діоксиду сірки. Але через постійну вулканічну активність вона не є стабільною і постійно змінюється залежно від того, які вулкани активні на даний момент. Завдяки дослідженням космічних місій, таких як Галілео та Юнона, ми продовжуємо відкривати нові аспекти Іо, які допомагають нам краще зрозуміти динаміку супутників газових гігантів. Іо – це не просто ще один супутник у нашій сонячній системі. Це вікно у світ потужних вулканічних процесів і гравітаційних сил, які формують планетарні системи. Іо – це супутник, який буквально живе у постійному русі та хаосі. Завдяки інтенсивній гравітаційній взаємодії з Юпітером і двома іншими великими супутниками – Європою та Ганімедом, Іо відчуває постійні деформації своєї поверхні. Така приливна взаємодія розтягує і стискає супутник, що спричиняє безперервні виверження вулканів. Ці тектонічні процеси настільки потужні, що з часом повністю переробляють поверхню Іо, не залишаючи слідів старих ударних кратерів, які характерні для інших небесних тіл. Вулкани Іо – це не лише гаряча лава. Вони викидають величезні хмари сірчаних газів і пилу, що можуть досягати космічного простору. Через це Іо має доволі особливий вигляд з космосу, його поверхня постійно змінюється, а вулканічні хмари утворюють динамічні структури навколо супутника.